Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам знов-таки невелику кількість порожніх баночок. Давайте дивитися, що в мене закінчилось. Дві упаковки від Омега три California Gold Nutrition, звичайна омега, всі її знають, сто капсул в кожній баночці. В одній капсулі сто вісімдесят міліграмів E P A, сто двадцять міліграмів D H A. Цю омегу ми приймаємо майже на постійній основі всією родиною з невеликими перервами, і вона нам дуже подобається. Закінчився піколінат цинку від Paradise. Це дуже хороший бренд. Він славиться тим, що має в своєму складі, окрім основного компонента, ще багато додаткових. Тут було дев'яносто капсул, крім тридцяти міліграм піколінату цинку, тут різні овочі, фрукти, ягоди, зелень, суперфуди, все органічне. Допомагає покращувати засвоєння цинку і також збагачує раціон тими корисними речовинами, котрі ми не споживаємо кожен день у необхідній кількості. Також тут присутні пробіотики і взагалі, щоб детальніше вивчити склад, можете пройти за посиланням, яке я залишу в описі під відео, і детальніше все вивчити. Цей продукт я би повторила. Сушений манго закінчився. Бренд Alesto дуже смачний. В упаковці було сто двадцять п'ять грам, але споживали в невеликій кількості з обережністю, тому що в складі міститься багато цукру. Далі, друзі, закінчилось сухе кокосове молоко від Native Forest. Це перша упаковка, котру я замовляла. Раніше в дівчат у розпаковках я його бачила дуже часто, але не наважувалася замовити. А тепер це моя любов, буду повторювати, поки є можливість. сто п'ятдесят грам в упаковці додавала до безкофеїнової кави Нескафе, вживала його не часто, тому вистачило надовго. Рекомендую. Тканева маска для обличчя від Etude з зеленим чаєм. Тут двадцять мілілітрів рідини. Гарна тканина, вона добре зволожувала та прибирала якісь невеличкі запалення. І, як завжди, ще багато рідини залишалось всередині, і я її використовувала окремо, наносила на шкіру вже без тканини. Всі маски з сайту iHerb люблю, тим паче, коли замовляєш їх за один долар, потім пишеш відгук, вони виходять безкоштовними.
Це улюблений магнезіум цитрат від Natural Factors. А тепер закінчилась велика баночка, сто вісімдесят капсул. В одній капсулі сто п'ятдесят міліграм. Я приймала по дві. Добре мені підходить ця форма. Бюджетна була ціна, хоча зараз ціни вже зростають, тому, можливо, наразі його і не дуже вигідно замовляти, але все одно вже у нас було багато таких баночок в використанні і думаю, що повторимо. Ще одна маска Etude тканьова, чайне дерево, теж двадцять мілілітрів, теж сподобалось, особливо дуже гарно підходить для використання влітку. Вона якась освіжаюча і добре підійде для комбінованої шкіри. Кондиціонер для волосся від Kundal, це пробник в об'ємі сто мілілітрів, мед та макадамія. А наразі цей кондиціонер більш за все підходить для моїх волос. Він начебто робить якесь ламінування, волосся стає більш гладким, добре розчесується, не в'ється, підходить для пористого волосся і не робить його жирним. Волосся і свіже, і всі необхідні функції він виконує. Тому повнорозмірну версію я би обов'язково замовила. Ще один пакетик мого улюбленого ізоляту протеїна від Evolution Nutrition, але наразі його неможливо замовити в повнорозмірній баночці, тому що немає в наявності. І на цей бренд вже приблизно місяць діє знижка мінус двадцять відсотків, тому багато продуктів то зникають з наявності, то знов з'являються. Ще є смак ванільне морозиво, але його теж немає в наявності. Буду замовляти повнорозмірну версію, тому що такі пакетики пишуть, що зняті з продажу. А тонік для обличчя від Skin тисяча чотири з мадагаскарською центелою азіатською, двісті десять мілілітрів. Звичайний тонік, ніякого вау-ефекту. Напевно, що вже більше не повторю. Мені більш подобаються тоніки від Ideal Love, тому їх я повторюю вже неодноразово. Цей нічим особливим для мене не запам'ятався.
Закінчився ще один непоганий продукт від компанії ORIFLAME. Це молочко для очищення шкіри обличчя із серії Love Nature з органічним алоє вера та кокосовою водою. Підходить для нормальної шкіри обличчя, але мені здається, що воно також добре буде очищувати і комбіновану шкіру, і суху. Якщо у вас комбінована шкіра обличчя, не обов'язково користуватися тільки тими засобами, які піняться, тому що вони навпаки можуть провокувати жирність, а молочко дуже добре очищує і одночасно заспокоює шкіру. Об'єм сто двадцять п'ять мілілітрів. Єдине, що воно в мене дуже швидко закінчилось, можливо, я використовувала дуже велику кількість, потрібно було наносити, напевно, менше. А цей би продукт я теж повторила, але зараз в мене в листі бажань молочко для очищення шкіри обличчя від Andalou Naturals. Продукт, який я не зрозуміла, це пробник сиворотки від Jumisu. У баночці повинно було бути п'ять мілілітрів, але сиворотки було тут на дні і вистачило буквально на два рази, на два використання. Я не встигла зрозуміти, чи був якийсь ефект, нічого такого гарного не помітила і повнорозмірну версію я би не замовила. Незрозуміло, навіщо роблять такі пробники, такі баночки з пипетками. Вже заповнили її повністю, а на два рази використання робити таку баночку. Від цього бренда в мене вже немає бажання замовляти пробники, якщо, якщо вони з'являться, то ні, замовляти не буду. Закінчився метилфолат Jarrow Formulas, чотириста міліграм в одній капсулі, це вітамін бе дев'ять, їх було шістдесят штук в баночці. Гарна форма, котра добре засвоюється. Ви постійно бачите в мене в порожніх баночках різні вітаміни групи Б, тому що ми їх періодично приймаємо по черзі і всі разом в комплексі хоча б раз на рік. Цю добавку рекомендую. Ще один пакетик ізолята протеїна від Evolution Nutrition. І один пакетик спробувала, називається продукт Ener-C, їх в коробочці тридцять штук. В мене з апельсиновим смаком, дійсно нагадує смак натурального апельсинового соку, не хімічний, міститься всередині тисячу міліграм вітаміна С, приймала під час тренувань, Це електроліти і додає енергію такий продукт, і у складі є ще вітамін А, Е, вітамін В три, В шість, фолат, В дванадцять, пантотенова кислота, кальцій, фосфор, йод, магній, цинк, марганець, хром, калій та бета-каротин. Калію тут аж двісті міліграм. Сподобався ефект, додає енергії та сили під час тренувань, втамовує спрагу, але зараз ціна дуже сильно виросла. Якщо буду повторювати, то спробую ще якийсь інший смак і тільки з великою знижкою. Зараз дитина відкрила для себе мило від компанії ORIFLAME. Вінні Пух називається. Воно у вигляді мордочки ведмедика об'ємом сімдесят п'ять грам, жовтого кольору. Все мило від компанії ORIFLAME нам майже все подобається. Користуємось задоволенням, і це була лімітована версія, тому повторити вже немає можливості. Якщо вам таке відео було корисно, друзі, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть, якими продуктами ви користувались, можливо, ваша думка відрізняється, завжди дуже цікаво читати коментарі. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, краси, насолоджуйтесь косметичними продуктами, щоб якось намагатись хоч трохи відволіктись від тієї ситуації, що в нас зараз відбувається, і хоч трохи додати позитиву в своє життя. Всім до побачення, зустрінемось у наступних відео.